Я хочу просто звернути вашу увагу, да, якої кількості людей взагалі стосується цей законопроект. Не може бути щось самоврядно, як це, якщо це робиться під тиском. Я розумію, що хтось собі через рік, два, три роки готує місце, куди піти працювати. Я розумію, що взяли модель таку, як стосується адвокатів, арбітражних керуючих. Але візьміть, мої шановні, просто калькулятор. Давайте подивимося, яка кількість лікарів у нас сьогодні в Україні. сто вісімдесят шість тисяч тільки лікарів. чотириста тисяч медичних сестер. Це не стосується стоматологів, військових лікарів. То я вам хочу сказати, що цей законопроект стосується майже мільйона людей. Мільйона. З законопроектом, який сказав представник комітету, він сказав, що він узгоджений. Я точно вам хочу сказати, що це була закрита група, яка собі намагалася створити вигляд, що це група, не з депутатами не працювали, не з медичною спільнотою. А тепер візьміть калькулятор. Що передбачено? Благодійні внески, да? дві тисячі вісімсот, ну так в середньому, помножте на мільйон гривень. Скажіть мені, будь ласка, це самоврядування?